Добре, yeah. добре, ви тут найчимніший працівник. Я вам дуже вдячна. Богдась, давай світ. Я на центральній, вони сказали сюди, перенаправили. Mm -hmm. Тут прямо матя, так, але ж mm -hmm. можливо до вас спустять Я зрозуміла, зрозуміла. Зараз я наберу. Mm. Микола, доброго дня! Це вас турбує голова громадської організації РОБИ своє Ганна Омельченко із Запоріжжя. Я приїхала до вас зараз в міську раду і хотіла би зустрітися з мером міста або з його заступниками задати питання хочеться подивитись яка у вас відкритість прозорість до громади мені тут же 108-му кабінеті сказали що треба звернення писати ну то зрозуміло якщо я напишу мені відповідь відповідь нададуть день запропонують а хотілось подивитись ось так чи можна громаді в екстрених яких випадках поспілкуватися чи є та прозорість яка повинна бути до громади Скажіть, будь ласка, можна з мером зустрітися? От Угу. ну зрозуміло, так, я зрозуміла. Угу. Угу. Я зрозуміла, і тут не можна. Дякую, дякую. Ну що, і тут по горячій лінії сказали нема в них таких зв'язків, не можуть вони нікому зателефонувати і передати. Так що якось так. Ну, от що, що робити? От, скажіть, будь ласка, от, чому ніхто не може передати? Файна пані, а скажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь? У вас нема виходу на мера міста, щоб йому передати, що тут із Запоріжжя до нього приїхали? Ну, що, пішли в ті двері? Ще поспілкуємося. Ось така комунікація. Я гадаю, що 108 кабінет. З яким ми спілкувалися, вони все можуть, але нічого не хочуть. І це каже про закритість міської ради, на жаль. На жаль, на жаль. Зараз ще зайдемо в ті двері. І поспілкуємось. але тут дуже так все файно, гарно, такі масштаби, не Запоріжжя. Мені здається, навіть тут краще ніж в Києві біля міської ради. Ось так. Бачите, не до, до мера, до заступників доступу немає. Доброго дня. Ну, можеш, можеш продовжувати. Давайте ще раз підійдемо. Я вже підходила сюди да, із Запоріжжя. Громадська діячка приїхала поспілкуватися або з заступниками, або з мером. Відправили там 108 кабінет. Ті не мають виходу на мера чи на заступників. Громадські прийоми сьогодні не ведуться. От мені цікаво, де та прозорість. От хто може передати? Можливо, Борис Філатов би виділив 5 хвилин для. Громади міста Запоріжжя і відповів. У нас немає таких повноважень. Ви можете тільки письмово звати. А що це за будівля? От що це за будівля? Тут, тут вони сидять всі, тут Борис Філатов, тут депутати, тут у вас проходять комісії. Ну от Хто може повідомити, що із Запоріжжя, громадська діячка приїхала і хоче задати питання. От невже нема відкритості і прозорості? От Мені цікаво. Спитатись письмово. Та я зрозуміла, ну я тут тоді буду ну, ходити, почекаю, можливо, хтось буде йти, когось побачу. Да? Ну, так тоді. Ну, от Якщо ніхто не може передати, Ну що, давайте тут 30 хвилин погуляємо, подивимося. Можливо, хтось пройде, побачить, ми з кимось познайомимось. Закритість. Тут навіть приймальні нема, розумієте, у нас в міськраді є приймальня мешканців, одна, інша, третя, перший поверх відкритий для громади, а тут навіть цього нема. Ви мене знімаєте? Тут людина мене знімає. Ви мене знімаєте? Скажіть, будь ласка, давайте я вам представлюся. Можливо, ви представитесь, хто ви? Я ж ні від кого нічого не приховую. Скажіть, будь ласка, хто ви? Я голова громадської організації «Роби своє Ганна Омельченко із Запоріжжя? Приїхала зустрітися з мером вашого міста, задати питання, які турбують запоріжців. Ви хто? Ви знімали? Доброго, Доброго, дня. Доброго дня. Ви до мене поспілкуватися? Так давайте поспілкуємося до по охорони. Муніципальна варта мене звуть Євгеній. Досі да. питання до охорони є. До охорони немає. Ви мене знімали? Я думаю, можливо, треба про ні, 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 а скажіть, будь ласка, так. да, от я б хотіла задати меру Дніпра. Як це кажу, мій хуже. оператор. Да, оператор. Да. Такий маленький же оператор а що робити? А Має що робити? посвідчення оператора? Ну, ну княжна, ми зараз це на малішна. Ми зараз на малюратор да. вона дуже приємна. Ми б хотіли задати питання про слухи. От кажуть, що наше місто будуть доєднувати до міста Дніпра. От чи чув Борисе? Філатов цю інформацію, тому що мешканці міста Запоріжжя, ну там 90% за те, щоб доєднатись до вас, бо ви тут живете на рівень вище ніж ми, і так і наші мешканці кажуть, що треба взяти практику, наприклад, як ви зробили набережну, де як, тому що нашій владі треба ну шляхи вирішення питань надати, тому що те, що будується у нас. Від вас один відсоток, угу. тобто хотіли ще питали задати, як він витримує тиск, пан Борис, який на нього чинять і як він все ж таки працює. Тобто нічого такого, те, що от хвилює Запоріжжя, наша влада взагалі ну от а де відкрита? От я ну, жодного записати ну, зрозуміло. Знаєте, записатись це одне, записатись, прийти, це все розуміє. А от де відкритість та от, якщо так от. Тим паче з іншого міста приїхали. Ну, ви думаєте, ви воєнний стан Ні, Ну хто ж працює? Вони ж на місцях Таксі всі працює. Працює. Ну, така, що ніхто п'ять хвилин не може виділити. Сказати, Здрасте, Запоріжжя, Добре. наше місто а там. Ваш є, у вашого мера гаряча лінія. У нашого мера? Я. Наш мер не відкритий, не прозорий. І мера у нас немає. У нас два секретаря. Ну, от я хотіла подивитись, де дуже хороше. Гарячу лінію я набрала, вони сказали, що виходу на мера не мають, пишіть звернення. Я кажу, передайте, будь ласка, зараз, що приїхали з Запоріжжя. Він каже, не можемо. В 108-му кабінеті сказали, не можуть. нас Так а можливо він захотів, бо ніхто ж навіть не передає йому, що приїхали з Запоріжжя. Ну, напевно, що день теж на резинують, так? Ну по а світі вигляд. заступник от по світа медицина, ті, хто керують у ці будування дитячих майданчиків ваших, от може з ним там задати я, питання. Я, я проти мікуйте, я вам представлю, що я це не так нічого відділу охорони. Так. Я відповідаю за оборону. У нас чому так все чудово? Тому що кожен на своєму місці. Та, Тому, я це не понятна. повинен давати вам відповіді, але ж ви можете зайти, в на насадження. Повністю все. та все зрозуміло. Хочется, хочется ну, так хочеться, хочеться прозорість. Отак побачити людей. Ну нема прозорості. От у нас в Запоріжжі так само. Вчора прийшла, охорона не пропускає, і все, і нікого не можна побачити, чи на робочих вони місцях чи ні. У вас я дивлюсь, люди. Ваші так само, мешканці Дніпра. Кажете, завітайте до нас. От я сьогодні завітала і дивлюсь ну, те саме. Яка різниця в Тіктоці? Всі моці, всі коментаря, і... в коментарях в Тіктоці. Сьогодні а, допис сьогодні я написала, сьогодні. Бориса Філатова відмітила, що їду до вас. Розумієте? Ну, Зараз приїду, напишу, що ну, а що я ж так? там. Ще... Ні, то, то понятно, що так. через звернення так, я напишу так, звернення, так, але, так, але так. от хотілось такої відкритості, це, нема. Це, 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 мене, це суттєво жіночку, хочу все і зразу. Ну, що ну, жіноче, це, розкри, це відкритість. Я як мешканка вирі, можу вирі, пройти усюди, ну, а бачите, все, не дозволяється. все, дозволяє все, все, все що для вас може робити. Тільки звернення. Пишіть вас, коли вас залюбки і пропустить, допоможе. <постив> <постив> так що бачите, <постив> <постив> вибачте, на все добре. Ну дуже <постив> раді гостям. <постив> ну понятно, <постив> звісно, пишемо звернення, тому що дуже хочеться пану Борису задати питання. Але чомусь я вірю, якщо б йому сказали, що я приїхала, він би. Він би прийняв мене. От, а ви не, навіть не можете йому передати. Да, скажуть, скажуть, добре. Дивіться, яка тут краса. Подивіться, дивіться, яка тут краса. Краса є відкритості поки не бачимо. Ну що, Богдане, дякую тобі, що ти мій оператор все знімав.